Ось томати, які у нас замовляють найчастіше. Реальні чемпіони, які люди беруть знову і знову, з сезону в сезон. Уно Россо. Кущовий чері, який не хворіє. Плоди червоні, округлі, 50-60 грам, не розтріскуються, стійкий до купи хвороб, дуже лежкий, ідеально і поїсти, і закрутити. Брісколіно. Сливка низькоросла на всі випадки життя. Плоди 30-45 грам, темно-червоні, з маслянистим відтінком м'якоті. Добре зберігається. Цей томат полюбили фермери за надійність і стабільний врожай. Адель. Високоросла сливка 90-100 грам, яскраво червона, солодка. Рослина потужна, стійка до кладоспоріозу і фузаріозу. Підходить для теплиць та відкритого ґрунту. Якщо ще не визначились з томатами на наступний сезон, ці три точно не підведуть. Тисячі людей вже перевірили, а замовити можна на сайті «Професійне насіння».